Це мав би бути чудовий ранок, але їбана Росія і балістика все зіпсували. Я сонна, зла, і в мене ще крутить живіт. <laughs> Не знаю чого. Ох. І як оце в такому стані знімати якийсь затишний влог, скажіть мені. Нічого, зараз прийдемо в себе. Я купила хліб, коли гуляла з Дживсом, щоб зробити свій улюблений бутерброд на сніданок. Зараз я поїм і прийду до тями. І почнемо Jingle Bells. Як я йому заздрю. Солодкий, я теж так хочу. Я весь минулий тиждень була в Ужгороді. Думала, що зняти, але, як завжди, ніфіга не вийшло, тому що все, що в мене є, це весь матеріал, який в мене є, це собака. Ще собака.
Яку називають святою. Ти чув про неї?
Трошки Ужгорода. Але переважно собака. Це що за жопа під ялинкою така соковита? Це подарунок? Ой, а це вже моя собака. Я спеціально, вибачте. Купила вчора дві книжечки. Енн Петчетт, «Голландський дім». Ну, яка ж краса. Артбукс, звичайно ж, досягли, досягли. Хм. Якоїсь планки, яку потім дуже важко буде перестрибнути. Навіщо вони це роблять, я не знаю, але ну, нам, читачам, на краще дуже подобається. Я цю книжку хотіла прочитати два роки. Дуже хороші про неї відгуки. І коли я вчора виклала в Інстаграм, що її купила, мені написало там людей п'ятнадцять, і всі написали, що яка класна книжка, і чекають відгук. Тому клас. Взяла цю, <laughs> тому що в Ужгороді подивились зі Скріпцовою ці бідолашні створіння. Нам дуже сподобалось. І коли я побачила її вчора в книгарні, є така Чи варто чекати переклад від Книголав наступного року, чи взяти вже англійською? Взяла англійською. Аласдер Грей взагалі дуже класний шотландський письменник, постмодерніст. Я читала його книжку «Ланарк». Там якось якесь продовження є, але я пам'ятаю тільки, що «Ланарк». А, і вона така дуже кафкіанська, дуже дивна, мені прям сподобалося. Ще одна особливість те, що Аласдер Грей е, ще й художник, тому він сам ілюструє свої книжки. Ось, це все його ілюстрації. Дуже раджу фільм. Книжку поки не раджу, бо не знаю. <laughs> Сподіваюсь, вона, ну, прочитається хоч якось. Чи я, як завжди, все ж таки дочекаюсь <laughs> перекладу і прочитаю її українською. А це видання буде чисто, чисто таке на пам'ять. Ще мені Грушка прислала Крудо Олівії Ленг. Я відкрила поштомат, заглянула туди, побачила, що нічого нема. Пошкрябла рукою, побачила, що нічого нема. Викликала працівників Нової пошти, вони притягли величезний мікроскоп. І ми все ж таки знайшли <laughs> книжку, яка на мене чекала. Це художня проза Олівії Ленг, з якою я ще не знайома, тому мені прям дуже цікаво, тому що Олівія Ленг зазвичай от пише есеї. А це її єдина художня книжка. Прям, прям цікаво. В планах на сьогодні дочитати «Тіло», тому що я його дуже вже довго читаю і починаю тут потрошечку втрачати інтерес через те, що не можу ніяк дочитати. А я не хочу втрачати до цієї книжки інтерес, тому буду дочитувати. Що ще? Мені подобаються у Грушки, що в них м'які книжки, але добре прошиті. І тому можна, от якщо прикласти зусилля, поламати отак от корінці, щоб книжки виглядали такими прочитаними. Мені це прям дуже подобається. Це от прям мої книжки, які стоять на поличках, і видно, що вони там стоять не просто так. Нічого такого, просто сиджу, книгу читаю, п'ю з чашки борщ. <laughs> Зараз буде дуже непопулярна розмова на моєму каналі. Розмова про кіно. <laughs> Я не люблю дивитись кіно е, сама. Для мене це якась цілковито колективна справа, так само, як і подорожі. Я обожнюю подорожувати, але я ненавиджу подорожувати сама. Мене вбиває, мене роздирає ось це відчуття, коли ти бачиш щось прекрасне, тобі хочеться цим з кимось поділитись, а цього когось немає. І ти це все переживаєш всередині настільки яскраво, що воно тебе руйнує. А, і тому, навпаки, от, це прекрасне відчуття, прекрасний досвід подорожей, коли я сама на самоті перетворюється для мене, навпаки, щось таке руйнуюче навіть. А так само і з кіно мені просто нудно, в принципі, дивитись кіно одній.
Я дуже швидко втрачаю інтерес. А от коли ти дивишся кіно з кимось, особливо коли ти дивишся кіно з людиною, яка любить кінематограф, то це прям неймовірно. І от я приїхала в Ужгород до Саші Скрипцової, своєї подруги, а вона обожнює кінематограф. І я їй постійно кажу, готуй добірку якихось культових або класних фільмів, які нам треба подивитись. Вона ще й постійно натискає на паузу, щось розповідає, якісь цікаві факти. Тому мені дуже подобається дивитись з нею фільми. І от зараз дещо вам хочу порекомендувати. По-перше, ми подивились е, серіал, він маленький, там вісім серій, міні-серіал «Падіння дому Ашерів». А, він взагалі такий доволі сучасний, розповідає про несподівано фармацевтичну компанію, <laughs> яку заснували там дуже серйозні люди, вони дуже сильно розбагатіли, але в кожній серії починає вмирати один представник цього роду. І вмирає він е, на основі якогось оповідання Едгара По. Тобто це прикольний і, в принципі, атмосферний такий моторошний серіал, е, і він прикольний для поціновувачів літератури і творчості Едгара Алана По. Ми з Сашою дуже його любимо, і ми то постійно зупиняли. Це, це бачиш, це відсилка на Ворона, а це відсилка на Колодязь і маятник. І, коротше, було дуже цікаво, дуже класно, але навіть якщо ви не читали і не любите Едгара По, серіал сам по собі дуже і дуже прикольний. Потім ми подивились «Малголланд Драйв» Девіда Лінча. Це ідеальний фільм, щоб дивитись його в компанії, тому що там ніфіга не зрозуміло. <laughs> І тому це постійні бурхливі обговорення, що це за синій ключ, що він має означати. А ти бачиш, тут вона в рожевому светрі, що це має означати? І, коротше, це ми сиділи після фільму, ще дві години його обговорювали, читали якісь пояснення, це все було дуже прикольно і дуже цікаво, тому щиро рекомендую. Ще прикольно, що Саша мені розказала, Девід, це мав бути взагалі серіал, і зняли першу половину фільма, типу пілотну серію, і серіал забракували, вирішили не продовжувати, а Девід Лінч плюнув і сказав, ну тоді я його дознімаю, і він вийде як фільм. Але всі там декорації, костюми вже були знищено, і він ото що лишилось, докліпав цей фільм, <laughs> і він вийшов культовим. Я оце не уявляю, як можна щось зробити так от на тяп-ляп, щоб воно вистрілило настільки сильно, це так прикольно. Потім ми подивились, передивились «Готель Гранд Будапешт». Кожну секунду ми кричали: «Боже, це геніальний фільм, Боже, це ідеальний фільм». Дійсно так. Потім ми подивились «Ці бідолашні створіння», як я вам вже казала, неймовірна краса. Тепер хочемо подивитись всі фільми цього режисера. А, і ще «Сімейка Таненбаум». Я дуже люблю Веса Андерсона, на все я в нього дивилась, і от «Сімейка» — це прям один з кращих його фільмів, на мій погляд. А він дуже такий зворушливий, я прям плакала. А, тому таке, начебто з таких яскравих фільмів, що я б хотіла порекомендувати, це все.
Потім ще дивились щось якогось італійського режисера, але я сказала, ні, це занадто артхаус для мене, <laughs> я до цього ще не готова. Е, мені треба щось полайтовіше. От, рубрика е, «Кіно з Алісою» закінчена, я думаю, десь на рік. <laughs> Поки я знову не поїду в Ужгород дивитись фільми. Пишіть мені якісь прикольні культові штуки, які треба подивитись. Минулого разу мені Скрипцова відкрила «Бійцівський клуб», фільм, який я думала, що мені взагалі ніколи не сподобається, але він настільки класний, що я прям тепер довіряю її смаку. От пишіть щось теж дуже класне, що, можливо, мені варто подивитись. Я, можливо, його буду дивитись з вами, буду виходити у влогах, підключати камеру і казати, о, це так прикольно, прикольно, прикольно. Я ж, до речі, якщо ви не знали, амбасадорка вина Лелека. <laughs> Амбасадорка вина, яка вирішила кинути пити, нагадую. І я от зараз дивлюсь, мені треба зробити розпаковку, і я дивлюсь на це і не знаю, що з цим робити. Треба вас, мабуть, запрошувати в гості, <laughs> бо я сама це не вип'ю. Вони відправили мені різдвяний подарунок. Шість пляшок. Усіляко разно. А тут два червоних, я так дивилась. Це що? Мерле Red Dry Wine. Далі, це в нас що? Каберне, теж червоне сухе. Це в нас що? Біле сухе. Так, це біле сухе. І дві пляшки просеко. Це вже цікаво. На Новий рік можна нічого не купувати. Брютік. Давай. Опа. І семідрай. Все. Затарилась тепер, ну, приходьте в гості, помагать, помагать мені. Збираюсь виходити з дому. І згадала, що ви мене просили показувати мої банки. Зараз я вам покажу свою косметику, і ви зрозумієте, що мені ніколи не бути б'юті-блогером, і ви більше ніколи не будете просити мене показати свої банки. Погнали! <laughs> По-перше, бі бі крем. Е, мені подобається бі бі крем, бо він такий не як маска, а більше як кольоровий крем, який замазує всі недоліки. Міша. Він мені не дуже подобається, але я не хочу експериментувати, бо в мене проблемна шкіра. І якщо після цього бі бі крему моя шкіра не схожа на макове поле, це вже <laughs> хороший бі бі крем. Далі. Далі йде хайлайтер. Цей хайлайтер я забрала в мами. <laughs> Тут була раніше пудра і хайлайтер. Хайлайтер їй не підійшов, вона спитала, чи треба мені. Я сказала, звісно, треба. Я не знаю, який має бути хайлайтер, але мені наче подобається. Я не знаю, що це за фірма, але наче прикольно. <laughs> Чекайте, що це? Не знаю, Шало... Шарлотта Тілсбері? Щось таке в мене зринає в пам'яті. Далі.
<laughs> Далі йдуть рум'яна. Я недавно подумала, в мене нема рум'ян. Що на них? Витрачати гроші купувати? Звісно, ні. Я згадала, що коли я працювала редакторкою на б'юті-сайтах, нам завжди відправляли багато косметики на огляд. І я відкопала в старезній косметичці ці рум'яна. Я не знаю, прикольні вони чи ні, скоріше за все ні. Але що є, тим ми радуємося. Вони вже такі старі, тому вони засохли і погано на пензлик наносяться. Тобто, скоріше, взагалі не наносяться. А тому я беру пензлик, беру ось цю попку і отак колупаю. <laughs> І оцей пил, який залишається, я наношу на щічки. Дуже гарно, мені подобається. <laughs> Оце моя плоть і кров. Якщо я помру, то з цим олівчиком в руках. Це олівчик для брів. Я дуже багато експериментувала. В мене були дуже погані експерименти з чорними величезними бровами і навпаки. Зупинилась на цьому, бо він мені підходить в тон. Що це таке? Воно не фокусується. Eveline Brown Pencil, який тут taupe, відтінок taupe. Якщо у вас приблизно мої брови, моє волосся, то спробуйте непоганий олівчик. Далі в мене йдуть стрілки. Я користуюсь ось цією Eveline підводкою, бо вона дешева як лайно. <laughs> А ось ці фломастери мене бісять, що вони дуже швидко пересихають. Ти тупо три рази намалював стрілки, вони вже засохли. Що робить? Купувати дешеве лайно, от як це. Він в мене вже підсох, знову ж таки. А я не хочу поки робити замовлення на сайті косметики. Зараз я вам покажу теж лайфхак. Коли у вас підсох олівчик, ви берете і отак от об стіночку пробки його тиць, надавлюєте, і бачите, з нього витікає чорнило. Ідеально. Б'юті-блогерка, яку ви заслужили. Продовжуємо. Так, в мене була оця лайнова туш. Це що таке? Я не знаю. Варієте. А, теж Евелін. Теж три копійки коштує, бо нащо вкладатись у туш. Краще витрачати гроші на е, обличчя. Е, а ось це, ну, таке щось сухе, порошнисте, якісь тіні, якісь туші, якісь підводки, які засохнуть. Мені прям лінь. Але зараз в мене оця. Чому? Тому що мені подарувала мама. <laughs> Якби не моя мама, я б, походу, взагалі не фарбувалась. Я не знаю, що це таке. Ви впізнаєте, що це таке? Я ні. Але щось прикольне. Я замазалась. Е, що ще? В мене є ось е, така е, помада е, провокативна, тому що вона білоруська.
Але вона мені дуже подобалась, і от я вимазую, бачите, наскільки вона мені подобалась. Я спеціально не викидаю усі ці штуки, тому що я просто вимазую залишки. Що ще тут в мене цікаво є? Купила собі цей бібі-крем від Bioderm. Він мені не підійшов. Коштує в чотири рази дорожче. Як і завжди в мене з косметикою, все, що дуже дорого коштує, мені не підходить, я потім засмучуюсь, тому не витрачаю гроші. Ну, то все. В мене дуже швидка, швидкий макіяж, він займає п'ять хвилин. Якщо в мене рука не дрогне <laughs> малювати стрілку і не доведеться її змивати. От, дуже просто. Ви думали, я прям fashion-beauty-блогерка? Ні. Ні. І ще одно. Найчастіше я користуюсь ось цією помадою. Отака, отака, отака. Ем, тому, якщо вам подобається колір моїх губ, скоріше за все, це оця штука. Я її вже третю купую. І якщо її знімуть з продажу, мені здається, можна буде і мене знімати з продажу, бо, ну, життя <laughs> втратить будь-який для мене сенс. Як вона, як я її для себе відкрила, як вона до мене потрапила? Е, мама. <laughs> Вона сказала, спробуй намастити щоки ось цією штукою, розмазати, і буде прикольні рум'яна. Я намастила ще й губи, і мені дуже сподобалось. І я сказала, мам, вибач, але це моє. Все. Е, все, на цьому все. І знову я тут. На тому ж самому місці, Золоті ворота, в минулому влозі я тут була. І зараз повторюю свій маршрут, тому що приїхав в Київ Максим Нестілєєв, перекладач, письменник, викладач, хто ще. <laughs> І ми вчора зустрілись, і він сказав, що сьогодні буде презентація книжки Боба Ділана. Я думаю, на що мені на неї йти, якщо я вже була на трьохсот презентаціях і вже все про неї знаю. Він сказав, ну, я там буду грати на гітарі. <laughs> Я відмінила всі плани на сьогодні, щоб подивитися, як Макс грає на гітарі. Тепер не тільки перекладач, письменник, викладач, а ще й музикант. Клас. Коротше, цю письменницю анонсувало В С Л на наступний рік. Але вона настільки красива, я так хочу її прочитати зараз, що я от прикидую, чи варто витрачати за вісімдесят сім сторінок п'ятсот сімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Ну, якщо просто п'ятсот сімнадцять, то окей, а ну п'ятсот сімнадцять сімдесят п'ять, ну це вже я не знаю. Цю я, скоріше за все, візьму сьогодні, бо це прям абсолютний бестселер, він зараз просто усюди в тіктоці. І я жодного поганого відгуку поки не чула. А вона доволі тоненька, тому, ну, я не буду її дол-, довго колупати і розповідаю про сорок жінок.
<laughs> Музичний супровід. Про сорок жінок, які опиняються разом в якомусь підвалі, і вони не розуміють, як туди потрапили, і не розуміють, як звідти вийти. Ну і цю ще. Я на неї вже давно дивлюсь. Це вже прям культова книжка. Про жінку, яка мед- медикаментозно проспала рік. Ну, або просто лежала в ліжку чи щось таке. Якраз от про мій емоційний стан зараз. <laughs> Тому, можливо, теж треба купити.
Knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. My father was a gambling man down in New Orleans. Tell your children not to do what I have done.
Богдана і фанатки. Було дуже класно. Мені сподобалось. Я прям забалділа. Виявляється, я теж слухала Боба Ділана. Виявляється, Боб Ділан – це той співак, якого ти слухаєш, навіть коли не слухаєш. <laughs> Тому що всі знають пісню Knock, knock, knocking on heaven's door. Чесно кажучи, з, розказ... з розказів Максима я думала, що буде гірше. <laughs> Вибачте, будь ласка. Але він так казав, я давно не грав, я розучився, це буде погано. Але було так класно, мені дуже сподобалось. Я ще навіть встигла прийти на пошту за своїми посилочками, там одяг і подарунок від Юлі. Угу, дякую. А я собі купила каф, дивіться. Він, бачите, як легко так от ходить, знімається, тому я його, скоріше за все, десь дуже скоро загублю. А, ну, хоч вам тут покажу. Він коштував чотири тисячі, ну я не готова була за нього чотири тисячі віддавати, а потім в Чорну п'ятницю він там дві триста чи дві сімсот, і я вирішила самій собі подарувати. Приколдезна штука, але щось в мене дуже червоне вухо, можливо, воно вже відмерло. <laughs> Зараз ми з Дживсом, якого не дуже видно, чекайте, оп. Будемо відкривати подарунок від Юлі. О! Усій своїй красі. Не стриженій і не митій. Подарунок від Юлі! Єй! Чудова Юля, я вже якось вам рекомендувала її канал, не зайве порекомендувати знову, знову ті її книжки. <laughs> Що ж вона мені відправила, цікаво? Можливо, знову ті її книжки? Хм, треба подивитись. Такс. Сезон подарунків новорічних продовжується. Це дуже приємно. Oh my! Дріпи! Дріпи! Дуже різні дріпи. Не тільки різних країн, але і різних е, виробників. Опа, опа, опа! Клас! Це дуже корисна штука. Шкарпетки з Террі Пратчетом. В мене є тільки зелені. Будуть ще й такі. Дживс пішов пити дріпи. Ну, Дживс. Обережно нож. Так, що це? У, я дуже люблю цю серію від ві ес ел, якщо чесно. І я от прям думала їм а, якраз написати і щось нове попросити, тому що тут дуже хороші виходять. Дживс, ну не їж! А, це не дріпи, господи, я вже злякалася. <laughs> Дуже хороші виходять. Е... Дживсік. Шановний пан, ви заважаєте нашому розпакуванню. Давайте назад, назад, лягайте. Отак, от, дуже красиво, інстаграмно до своєї свинки. Дивись, Дживсік, що мені подарували. Б Ж Д. Ти вже читав? І як тобі? Хороша? Чотири? Ну добре, ну подивимось. Е, а цю, Дживсічок, ти читав? Дивись. <laughs> Барва пурпурова! Дживсічок, ти читав? Це ж пуліцерівський, е, лауреат Пуліцерівської премії. І теж е, про чорношкірих жінок, як і кохана. Вони в мене от е, постійно перегукуються, ці два романи, такі прям культові, Пуліцер, е, про расизм. Да, Дживсік? Хороший. Не читав ще, але в планах. Добре, будемо разом читати. Влаштуємо спільні читання. Молодець, все, ти відпрацював свій корм. Можеш лягати спати. І гризти палець. <laughs> Дживс, ну не їж вже ногу. Ну в кадрі некрасиво, я ж ногу не гризу в кадрі. Будь ласка, шановний. І ще й листівочка. Прям заклеєна, щоб Дживс не відкрив. Дживсік, не сором мене на весь інтернет. Аліса, важко обирати книги е, улюбленій блогерці, але я думаю, що книга зі згадкою реклами пива і феміністична книжка – це хороші варіанти. Прекрасні варіанти, Юля. А де тут була згадка пива? Треба пошукати. У-у-у. Тут головний герой працює в редакції газети, але на прохання шефа і для додаткового заробітку погоджується на роль у дивній рекламі пива. Ми з вами п'ємо не пиво, а вино.
Лелека, звичайно. Але і пиво теж любимо. Так, е... блін, написано, що це непередбачуваний текст, а тому це найідеальніша книга, яку можна було купити. Дуже дякую тобі, Юля. Нова слабкість. Суші-бургери. Це з креветкою, це з лососем. І Аліса мене присадила на ось ці маки з лососем. Я їх, в принципі, раніше їла, але зараз я прям якось по-новому відчуваю цей кайф від просто поєднання риби і рису. Таке просте, але таке прекрасне. Завершую влог, як втомлена б'юті-блогерка. <laughs> Своїми банками, я знаю, вам сподобалось і ви хочете ще, якими я зараз буду змивати макіяж. Коротше, спочатку міцелярна водичка Біодерма. Вона мені менше подобається, ніж міцелярна водичка ось цієї фірми, але її не було в наявності, довелось взяти Біодерму. Потім пінка для вмивання ось цієї фірми. Вона мені так, абсолютно рівно, мабуть, я більше не буду її замовляти. А потім крем для обличчя ось цієї фірми. Але крем мені подобається менше, ніж крем ось цієї фірми. Біо, Біодерм. Не путати з Біодерм через D. Я ідеальна б'юті-блогерка, кажу ж. От. Але Біотерм е, нічний такий червоний, він колись чомусь зник з продажу усюди. Е, і начебто я його нещодавно бачила, що він вже з'явився в наявності, але три тисячі гривень щось мені вже було шкода, бо в мене вже є цей. Але він такий класний, червоний від Біотерм, просто ідеальний, він так розгладжує шкіру. А цей, ну, цей норм. Коротше, мої норм способи для зняття макіяжу. Отаке. Дякую, друзі, за перегляд. Бажаю вам, щоб ваші дні були наповнені е, якимись чудесами, чимось приємним, сюрпризами, подарунками і усмішками. Хто поставить лайк, до того прийде Дживс і лізне в ніс. Я знаю, що ви всі про це мрієте. І для цього обов'язково треба написати коментар. Цілую, обіймаю, читаю кожен коментар. Не завжди є час і сили відповідати, але все читаю, все дуже ціную. Дякую вам за підтримку. Поцілуємось. Mm.